Ти дуже недооцінюєш цю спортивну добавку, а дарма. Дозволь пояснити. Наскільки вона ефективна, настільки ж вона недооцінена. Можливо, проблема в тому, що виробники не зацікавлені її дуже сильно рекламувати, так як ця добавка не є дуже дорогою. Зараз я говорю про цитрулін. По ефективності він близький до креатину, а ти знаєш, що креатин – це крута добавка. За допомогою цитруліну ти зможеш виконати більше повторів, самих підходів та будеш швидше відновлюватись між підходами. Цитрулін знижує рівень молочної кислоти, на ньому ти краще контролюєш закислення та швидше знижуєш його рівень. Відповідно, в тебе буде менший катаболізм на тренуванні. Я використовую такий цитрулін Памп від MST Nutrition зі смаком полуниця лайм. Що стосується дозування, я рекомендую вживати його 5 грамів за 20 хвилин до тренування, а також щодня перед сном по 5 грамів для кращого відновлення. Якщо бажаєш замовити такий цитрулін Памп від MST Nutrition, переходь на сайт mstnutrition.ua, а по промокоду PAVLON10 отримаєш знижку 10%. Якщо тобі потрібна індивідуальна програма тренувань, план харчування, чи ти хочеш співпрацювати зі мною, як з онлайн-тренером, пиши мені в Instagram, посилання є в профілі.